Вітаю, мої любі друзі, шанувальники мого каналу і ті, хто сьогодні випадково зайшов на канал «Відпочиваю, працюю, творю». Мене звуть Людмила, я з крайньої точки півночі України. Я зараз в своїй такій невеликій тепличці, я вже її показувала не одного разу. Ми теж на півночі, але теж бажаємо отримувати як можна раніше весняні салатики. І тому я вже ось середина березня, а я висіваю насіння, посіяла вже редиски, вона вже в мене навіть наклюнулася. Рядочок такої цибулі старої, яка у мене проросла, і мені її шкода викидувати. Далі посадила рядочок укропчику, я показувала, як це робила. А зараз ще хочу посадити так само салатики. Значить, підібрала для себе ось такі, зверніть увагу, сорти. Моя любима селекція чешського насіння – це рукола, і сніжинка – це вже українські сімена, верніше насіння. Підбирала так, щоб вони були по срокам одного майже сроку. Тобто це самі такі ранні, скороспілі, вісімнадцять двадцять п'ять днів. Тому якщо я їх змішаю разом, то вони у мене дружньо зійдуть. Тобто ось такі салатики я зараз буду сіяти і покажу, як я це буду робити. Насіння я змішала до кучі. Бо дивіться, виходить, що от ці чешське насіння, воно навіть рукола, бачите, там таке голубеньке, оброблене. Тому у руколи це насіннячко таке дуже малесеньке, майже як у петунії, там і як, як мачинки. Ну, а салат, сам салат, він трішечки більший. Але для початку я, звичайно ж, зрихлю землю. Салат, так як і наш укроп, він не любить заглиблення, тому мені потрібно буквально взрихлити землю, зовсім легенько. Ви ж бачили, що рукола, це взагалі вона там як мачиночка. Посажу його попід цим краєм, я тут залишила собі земельки, тут у мене росте редиска, і тут росте редиска. Я показувала, як я її висаджувала, яким способом. Ну, а тут попід краєм, ось таким чином, чуть-чуть зрихлю земельку і посію свій мікс салатиків. Мені дуже подобається, коли вони в кучі, потім зовсім такі молоденькі-молоденькі, зрізаєш і дуже смачно виходить. Якщо ще поспіє редисочка, укропчик, цибулька, то це взагалі буде дуже-дуже гарний такий салат. Ну і я так легесенько-легесенько буду поверху висівати це насіннячко. Легенько-легенько так. Стараюся, щоб воно у мене получалося в переміжку одне з іншим.
Беру більше салату, менше руколи. І отаким чином його собі тут посію. Звичайно, воно в мене все, те, що я намішала, не вийде посіяти, то буде ще на потім е, інші. Я, в принципі, салат висіваю на протязі року. Ну, сезону, верніше, посівного сезону. У мене постійно-постійно є зелененький салатик. З самого початку він у мене росте в теплиці, а потім, уже коли є можливість, то починаю висівати його і е, в грядках на городі. Ну і далі одним із таких же ж елементів обов'язковим, щоб це насіннячко зійшло, його потрібно взяти і ось так притоптати. Обов'язково повинен бути контакт насіння з землею. Це така одна із самих-самих обов'язкових умов, щоб насіння контактувало із земелькою. Тобто я ось так зверху його притопчу. Ну і наступне, що я зроблю, це теж такою являється обов'язковою умовою. Це, звичайно ж, потрібно, так як у нас зараз вночі є мінусова температура, і земля нахолоняє, а для того, щоб насіння проросло, треба, щоб було десь як мінімум плюс чотирнадцять градусів. То я взяла ось, закип'ятила собі води і пролью такою теплою-теплою водою. Бачите, вона в мене парує. Гарно-гарно теплою водою. Зараз усе пролью. Так, потрібно перемішати трошки водичку, щоб вона стала однорідною, щоб не вийшло на дні гаряче, о, вірніше холодна, а зверху гаряче. Ось так. І тепер буду акуратненько проливати своє насіння теплою водою. Ну і, звичайно, редисочку, цибульку і укропчик. Так, гарно, гарно треба пролити. Знаєте, да, що насіння добре проростає тільки в добре зволоженій воді. Ну і ще одним таким е, умовою для того, щоб насіння це взійшло, як е, мінімум за три, а максимум за тиждень, то потрібно створити парниковий ефект. Я розумію, що я знаходжуся в теплиці, але ночі ще холодні, і тому я буду робити зараз парник в теплиці.
Я поставила дуги. Тут мені якраз ось чотири їх хватило. А тепер буду накривати агроволокном. Ось так. Роботу зроблено. Насіннячко хай проростає, а я буду чекати ранішнього свого врожаю, щоб встигнути до Пасхи. А тут у мене ще продовжується робота з подальших теплих грядок. Як бачите, я вивожу на дві лопати поганий такий вже отплодоношивший ґрунт. А тут у мене лежать заготовки, те, що я буду закладати в основу своєї теплої грядки. На дно буду класти оті всякі суцвіття, потім буду органіку класти, яку вожу з дому, ось, плюс гарбузи, там відходи від гарбузів. Звичайно, ось таке сіно, яке навіть там он прибирала, то у дворі вищіпувала, де було таке доволі величеньке, там мені воно було не потрібне, треба було все загребти, розгребти. Ну і, звичайно ж, у мене курячий помет. Ну, можна використовувати різний, який є. Чи е, навоз, чи коров'ячий, чи конь, конячий, все-все воно сюди підійде. Ось так. Кому було цікаво, приєднуйтесь до мене, будемо працювати далі. Буду все показувати, як я роблю, щоб потім отримувати з мінімуму максимум, так як я люблю. Тому що у мене часу на все не вистачає, щоб обробляти дуже великі території. Тому я стараюся на маленьких таких клаптиках землі робити максимально так, щоб е, потім вона, ця наша земля, давала великі урожаї. Ну і, звичайно ж, літо для того, щоб відпочивати, а не працювати. Кому сподобалося, ставте подобайки. Дякую, що були зі мною. На все добре.